Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата. Пригадайте, вчора я вам розповідала історію про сороку, якій дуже сподобалось намисто її подруги ворони, і вона не втрималась та взяла його без дозволу. Пам'ятаєте, чим закінчилася ця історія? Так, ворона присоромила сороку, і вона, сорока, зрозуміла, що вчинила неправильно. Але все ж таки їй сумно, що в неї немає такого ж гарного намиста, як у ворони. Тож давайте їй допоможемо та зробимо для неї яскраве, гарне намисто за допомогою фарб та наших пальчиків. І перед тим, як приступити до роботи, розімнемо наші пальчики, підготуємо їх працювати старанно.
Сорока ворона кашу варила, діток кормила. Тому дала, тому дала, тому дала, тому дала, а тому не дала. Він дров не носив, піч не топив, кашу не варив, діток гулять не водив. Зробим на іншу ручку. Сорока ворона кашу варила, діток кормила. Тому дала, тому дала, тому дала, тому дала, а тому не дала. Він дров не носив, піч не топив, кашу не варив, діток гулять не водив.
Для роботи нам з вами знадобиться зображення ниточки, на яку ми будемо нанизувати наші намистинки, фарба жовтого та червоного кольорів та серветка, щоб витирати пальчики. Роботу нашу виконуємо у такій послідовності. Спочатку набираємо фарбу на пальчик. Починаємо із жовтої фарби. Потім пальчик притискаємо до ниточки, залишаючи на ній відбиток намистинку. Залишаємо наші відбитки намистинки на відстані одна від одної, адже нам з вами потрібно зробити ще червоних намистинок. Залишилось додати червоних намистинок. Сподіваюсь, ви не забули витерти пальчика об серветку після жовтої фарби. Отже, набираємо червону фарбу та таким самим чином, притискаючи пальчик до нашого намиста, залишаємо червоні намистинки між жовтими.
Малята, ось погляньте, яке намисто у нас із вами вийде. Давайте з вами пригадаємо, які кольори ми використовували. Жовтий колір та червоний. А малювали ми з вами за допомогою пальчиків. Сподіваюсь, що у вас усе вийшло та ви обов'язково надішлете мені результати своєї роботи.
Дякую, малята, вам за допомогу. Тепер ми з моєю подругою Вороною найгарніші пташки у нашому місті.